Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні в нашому відіо я вам покажу, що продав за останні дні, що купив і що в мене є в наявності, що я продаю. Якщо когось щось цікавить, пишіть мені на Viber, мій номер телефону нуль дев'яносто три сімдесят сімдесят сім вісімдесят вісім п'ять. А також в мене є група моя на Фейсбуці, де в мене багато чого продається. Там в мене близько чотириста лотів. Приєднуйтеся, група називається Старовинні знахідки. Нагадую, група в Фейсбуці. Так, продав я всі свої машинки Ferrari. Всі, що були в моєму огляді, що я продавав. Вже більше Ferrari не залишилося. Є ще багато поліцейських машин світу, також автолегенд. У мене було ще вісім Ferrari. Я їх всіх продав вже. Взагалі в мене було їх шістдесят з чимось випусків. Але саме цікаві, як завжди, порозбирали спочатку. Так, також я продав е, журнал, точніше не журнал, а сувенірна упаковка для вкладення монет десять гривень. Спеціальні випуски, присвячені Збройним силам України. Ось така папка, упаковка. Тут всі монети, які випускалися з дві тисячі вісімнадцятого року по дві тисячі двадцять п'ятий рік. двадцять чотири монети тут в наявності є. Зразу написані, які ще будуть цього року випускатися, ще має вийти три монети. Наразі вийшла тільки одна. Очікується до кінця цього року. Так. Також в мене є багато ще таких папок з монетами. Кого цікавить, пишіть, дзвоніть. Є деякі монети продаються окремо. Папок на продаж окремо немає. Так, зараз далі покажу, що я ще продаю, що в мене зараз є в наявності. Так, маю ось таку брошку. Це метелик. Чехословаччина, вроді, як мені сказали.
Ось така. Гарні камінці. Також є така перцемолка з латуні. Перець молоти. Також є такий перекидний календар. Харків. Їх є багато різних. Також у мене їх багато є, є більше десяти штук. Але тут в цьому календарі е, місяців немає. Ну, це не проблема. Також такий підсвічник. Трохи має окисли. Є клеймо, ціна два рублі тридцять копійок. То є він виготовлений з силуміну, вроді би. У мене був такий мідний. Дуже мідні, дуже рідко попадаються. Також є така попільничка, черевичок, бронза. Правда, що там? То є німор. Ціна три рубля вісімдесят копійок. Якщо когось цікавить, звертайтеся. Це все є в моїй групі. Є ось такий Дон Кіхот. Якесь клеймо С У Л З. Ну, на деяких тут пише Каслі по-різному. Це він є чавунний. Також такий є ще з бронзи. Шпага, на жаль, втрачена. У них одне, що проблема постійно є зі шпагами. Вони дуже всі ломляться чомусь, не знаю. Також зараз покажу, що я ще придбав за останні дні і що буду ще, і що буду виставляти в своїй групі. Так, ось є такий бронзовий хрест натільний.
Великий. Розмір зараз скажу. Так, одинадцять, висота і ширина шість і два сантиметри. Також маю таку латунну гармату. Колеса все крутиться. Тільки вона не стріляє. Також маю таку велику гармату. То є бронза чи латунь, дерево. Довжина в неї тридцять два сантиметри. Ширина по колесах тринадцять з половиною, воно там на п'ятнадцять десь так. Сама гармата двадцять два з половиною сантиметра має. І дуже важка. Вона стріляє, тільки не знаю, як вона має стріляти. Тут видно, щось відтискається, якась там пружина. А як вона має стріляти, того я не знаю. Може, когось цікавить. Цього ще нема в моїй групі, але скоро буде. І ось ще такого рицара теж придбав. Теж його ще нема наразі в групі, але скоро буде. Рицар сам є металевий. Метал, але не латунь, не бронза. Це, я не знаю, якийсь магнітний метал, магніт його бере. Але він покритий так, якби бронзою якоюсь, що. І такі окисли темнуваті є. Висота у нього двадцять два сантиметри. Ширина дев'ять з половиною десь.
Ось таке, що в мене зараз на даний час продається. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. І не забувайте ставити лайки, кому відео сподобалось. Кому не сподобалось, можете палець донизу навіть поставити. Нагадую, моя група в Фейсбуці "Старовинні знахідки". Там є моїх багато лотів, що я продаю. Ціна на все там вказана. Якщо когось щось цікавить, звертайтеся. Нагадую, мій номер телефону нуль дев'яносто три сімдесят сімдесят сім вісімдесят вісім п'ять. Так. Всім дякую за перегляд. На все добре, до побачення.